Розділ п'ятий. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дав і жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста та нечисть усяка і зажерливість нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнословство або жарти, що не пристойні вам, але краще дякування. Знайте, Бо це, що жоден розпусник, чи нечистий, або зажерливий, що він і долянин, не має спадку в Христовому й Божому Царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Тож не будьте їм спільниками. Ви, бо були колись темрявою, тепер живи світло в Господі, поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості, і праведності і правді. Допевняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участи в неплідних ділах темряви, а краще й докоряйте. Бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне стає, то світло. Через це Той говорить: сплячий вставай і воскресний з мертвих, і Христос освітлить тебе. Отож. Уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, днібо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня, і не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами. Піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячися один одному у Христовім страху. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові. Бо чоловік голова дружини, як і Христос, голова церкви, сам Спаситель тіла, і як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити. Очистивши водяним куполем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє Його, як і Христос Церкву, бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його, покине тому чоловік батька й матір і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про Церкву. Отже, нехай кожен, зокрема із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка.